Вітаю, друзі! Ось ми ще на Подолі, як я і говорив, завітаємо в Свято-Іллінську церкву. Вулиця Почайнинська, ну от Подол, де неподалік тут поряд зовсім цей Флорівський жіночий монастир. Ну, от я сюди, друзі, зайшов. Для мене це зов зсередини, поклик зсередини. От це Дніпро і от, можливо, підійдемо в храм <clears throat> святителя Ніколая, рахується, в Києві, перший на воді. От. Ну а зараз я хочу вам дещо сказати про цей храм. Це моя юність, моє становлення. От саме тут і такі перші церковні, ну, можна сказати, вже осознані кроки до Бога саме відбувалися от в тому числі і тут. 3-4 роки я тут прожив, допомагав, паламарив на трапезні, все, що тут. Я був тут задіяний от кругом. Тут є баптистерій, такий от, де хрестять дорослих людей, набирається вода, такий от повноцінний, знаєте, як і для дітей, і для дорослих. От храм Іллі Пророка, друзі, так, ну, за історією, за літописом Нестора Літописця, перший храм на Русі. Ну, звісно, саме цей був дерев'яний, от, який от згорів, і на місці якого у 1693 році був ось цей побудований, друзі, такий от, ну, що сказати, 1000 років молитви, друзі, на цьому місці. 1000 років, тисячолітня історія. Він такий от невеличкий, тут територія зовсім невеличка, все так компактно. От. І для мене дуже трепетно, тому що, да, я тут думав, куди і як розпочнеться моє церковне життя надалі. Саме ці мислі от, хвилюють молодих студентів, семінаристів. Ось зараз ми перейдемо ближче, подивимося. Дзвіничка невелика. От так, на дорозі розташований храм, можна сказати. Звісно, раніше було набагато людяніше. Тут було до 20 хрестин за день. Уявіть, і також вінчань, і різних церковних треб. От. І тут і недільна школа для дорослих, і для дітей. Ой, займалися ми і обдзвонювали мамусь, які готувались до хрещення, і тому що і їм треба було готуватися. От.
І я цим займався. Сей крест установлен в память крещения киевлян в 988 році святим рівноапостольним князем Володимиром. Саме, друзі, за переданням, київляни хрестилися саме тут, на цьому місці, тому що тут було дуже для великої маси людей сходити в Дніпро саме, ну, так от за історією. Тому цікава історія. От така, ну, дійсно, от початок християнства на Русі, можна сказати. Один з таких осередків духовного життя. Рівноапостольні, от зліва і справа князь Володимир і велика княгиня Ольга. Ось, друзі, храм приділив в честь усікновення Іоанна Крестителя. Невеличка церква така. От зайдемо всередину, подивимося, я вам покажу. От зараз іконна лавка. Тут дещо по-іншому було все. От баптистерій, здається, зараз і зайдемо, відкритий. От рози тут завжди ці рози росли. Баптистерій. Ось, а включіть, да, будь ласка, щоб було краще видно. Тут діток хрестять, тут баптистерій для діток і для дорослих. Ось так, друзі, так, хто приходить в дорослому віці до Бога, от, через повне погруження, да. Але, ну, це насправді не обов'язково, але коли є можливість, то саме так роблять. Хрещальна купіль. Такі важливі, ну, чи не найважливіші моменти життя, коли людина приймає віру, приймає осознанно, особливо коли дорослі люди. Тому це дуже і дуже важливо. От, а зараз подивимося далі по території. Ну, пройдусь, друзі, з вами тут по території. От пам'ятка архітектури келії Іллінської церкви 17 століття. <clears throat> Бачите, такі споруди, от вони всі такі низенькі, приземкуваті, от саме того часу. От.
От тут уже, бачите, кругом застройки, це столиця Київ, тут кожний <clears throat> сантиметр рахується. Друзі, сюди зайшов, <laughs> бо я тут жив, в цій кімнаті жив, для мене стільки спогадів пов'язано. Тут священники переодівались, заходили на службу. <clears throat> Тут вход в алтарь, ну, в паламарку, в алтарь з цієї сторони. <clears throat> Тут жив мій помічник. Ну, <clears throat> чи є, ми разом тут дивились за храмом, все допомагали, все тут ну, допомагали в організації цих всіх справ, які тут були, хрестини, от, зустрічі різні. А тут жив отець Роман, значить, упокой Господі, Роману, протоієрей Романа, він добра душа була для нас, батьком був для нас, дітей, тут можна так сказати. Упокоївся вже довге життя, за 90 чи 90 йому було. От, протоієрей Роман, батько настоятеля отця Віталія. Ось дзвіничка. Ось храм. <clears throat> Ну, храм під. Тут так, хтось є завжди на території. Ось тут зараз церковна <clears throat> лавка, іконна лавка, от різна утварь. Хоча раніше тут була трапезна. А ось трапезна, ну от трапезна тут ще інша є. От для персоналу. Ось, друзі, така територія храму. От і матушка знайома. Всі знайомі тут у мене. Спасибо, Господи.